По Україні дуже багато, давайте не так, не дуже багато, немало територій, немало будинків, немало абонентів, які залишаються без тепла, без світла, без води. В Києві в першу чергу, звісно, бо тут ми розуміємо величезні ці висотки, багатоповерхівки, будинки, якщо вони без опалення, то, звісно, при тому морозі, при тому мінусі, який йде постійно, а найкраще, то, скажімо так, найтепліше в Києві зараз -7 в день, вночі це вилітає там і в 13, і в 15 морозу. Особисто вам кажу, що так, а не там дивіться на якомусь синоптику, дивлюсь на градусник, все чудово фіксую, бо благо включили в мене вже опалення, але до цього, повірте, було також тут дуже вдома не солодко, м'яко кажучи, дуже-дуже холодно. Єдине, що рятувало, що було світло, можна було хоч підігрівати якось квартиру, тому за температурою слідкував постійно. Ось, і в цей мінусові якраз температури, на жаль, інфраструктура якраз ця вся не витримує. Якщо, до речі, оті всі, хто розганяли, що о Боже, злили воду, зараз ми всі помремо. Так от я вам доповідаю, що якраз в тих, на жаль, будинках, чи інших там приміщеннях, житлових, нежитлових, де згідно технічних регламентів, як і треба робити, поки не відновлено теплопостачання, при таких морозах вода має бути злита. От там, де не злили, вже полопались труби. Там, де вона була злита оперативно, так, можливо, без води постояла там добу-дві, але коли було все підключено, все заживлено, набрана вода і запущено тепло, і тепер працює тепло, і все буде добре. Там, де полопалось, тепер вже величезні проблеми, коли це буде відновлено. Чергове російське іпсо розганяє, що давайте влаштуємо істерику по відносно того, що злита вода. Я ще раз повторю, це технічні регламенти, так має відбуватися, коли йде мінусова температура, як така, от, як зараз, і якщо є аварійні випадки. І про це треба знати, розуміти.